Це той момент, коли мене просто бомбить після сесії. Сьогодні на консультацію до мене звернулася дівчина, яка ну просто неймовірна. Вона класний спеціаліст, вона знає англійську мову, вона пробує якось розвиватися у цьому житті. Але в силу життєвих обставин, в силу через те, що її постійно критикували, постійно обесцінювали, давали заборону на її емоції, не давали можливості проявлення. Зараз у неї низька самооцінка, самоцінність не та, яка, звичайно, хотілося б. В неї проблеми з особистими кордонами. І через це все вона не може почати жити те життя, яке вона хоче. Вона боїться проявлення, вона працює на неулюбленій роботі, вона живе в тій країні, яка їй не подобається. Вона пробує розмовляти тією мовою, яка їй не цікава. Вона спілкується з тими людьми, які їй теж, ну, скажімо так, їй важко з ними спілкуватися, тому що це не її люди. Вони її критикують також, обесцінюють, тобто вона в позиції жертви. Через те, що в неї були такі життєві обставини, вона звикла вже до цієї позиції.